27 грудня. Снігова битва. У дворі відбувалася битва. Артур і Давид наліпили сніжки і кидали їх уперед. Хто далі кине? Кожен із хлопчиків хотів перемогти. А тобі подобається перемагати у іграх? Але ти не завжди перемагаєш, іноді програєш. Чи знаєш ти, в якій битві ти можеш завжди перемогти? У битві з поганою поведінкою. Якщо хтось тебе ображає, ти можеш сказати йому, що Ісус любить його. А якщо тобі захочеться когось образити, помолися, і Бог допоможе тобі бути доброзичливим. Ти переможеш. Мій біблійний вірш. Якщо Бог за нас, хто може бути проти нас? Римлян 8:31. Моя молитва. Хочу завжди я перемагати і нікого не ображати.